Всім привіт! Мене звати Запорожець Віктор, я представник компанії INSORTEX міста Poltava. Сьогодні хочу презентувати вам наше нове обладнання. Це вакуумний маринатор для м'ясних виробів. В ньому можна маринувати, дуже швидко маринувати м'ясо з свині, курки або телятину. Цю одиницю обладнання у нас замовили хлопці з Ужгорода. Це ресторан «Дикий Захід». Вони будуть маринувати в ньому м'ясо ребра диких кабанів. От. Тобто м'ясо досить жорстке буде, але е, замаринує він його буквально за одну годину. Що він робить? Він робить м'ясо насиченим на смак, е, соковитим і дуже м'яким. Тобто при смаженні м'яса на грилі після вакуумного маринатора ви його ніколи не пересушите. Це треба буде постаратись зробити. Панель управління даного приладу оснащена е, всіми необхідними кнопками керування, оснащена е, програматором, за допомогою якого можна запрограмувати роботу прилада під той чи інший продукт. Для прикладу, для курки це може бути півгодини роботи, да, приладу, для свинини чи яловичини години вистачить для цього. До речі, прилад обладнаний кінцевим датчиком, який при відкритій кришці унеможливлює травмування персоналу. Тобто, коли кришка відкрита, барабан обертатися не буде. А зараз я вам трошки розкажу про принцип роботи даного приладу. Підготувавши всі необхідні інгредієнти, ми завантажуємо їх в ємність. Так, закриваємо кришку. Це робимо плотно. Підключаємо вакуумний шланг в бистроз'ємний роз'єм і включаємо відкачку повітря. Відкачавши повітря, відключаємо вакуум, закриваємо кришку і вмикаємо необхідну програму. Чекаємо необхідний час і несемо м'ясо на гриль. До речі, обладнання дуже легко мити в кінці зміни. Після того, як ви замаринували е, м'ясо, його можна помити в ручному режимі або за допомогою керхера. Е, дана одиниця обладнання виготовлялася спеціально для ресторанів, е, але ми можемо виготовляти любих об'ємів маринатори е, під потреби клієнта. Заходьте на наш сайт для того, щоб ознайомитися з більшим асортиментом нашої продукції.